Добрий день, ребята! З вами знову я, Олена Кузовенкова. Сьогодні ми поговоримо про координатну пряму. В минулому році ви вже вивчали таке поняття, як координатний промінь. І говорили, що промінь, на якому введено шкалу, ви бачите зараз одиничні відрізки, називається координатним променем. Ми навіть навчились позначати точки на промені. Наприклад, точка D має координату, ми це записували в дужечках, рахуємо 1, 2, 3, 4. 4. Якщо ж продовжити координатний промінь за його початком в іншому напрямку, подивіться, ось наш координатний промінь ми продовжили, позначити на ньому так само одиничні відрізки, раз, два, три, то ми отримуємо координатну пряму, де точка О буде початком відліку. У напрямку стрілочки розмістяться додатні числа. У протилежному напрямку розмістяться від'ємні числа. Давайте їх позначимо. Мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі. Додатні і від'ємні числа. До речі, саму координатну пряму можна розмістити і вертикально, і навскоси, ну, як завгодно. Важливо, щоб ви пам'ятали, що додатні числа будуть йти в бік напрямку променя. Тобто, якщо промень буде намальовано з напрямком ліворуч, то додатні числа, відмітимо одиничні відрізки, О, 1, 2, пряма ОХ. Додатні числа будуть рухатись за напрямком прямої. Зверніть увагу, для того, щоб ваш малюнок вважався координатною прямою, потрібно, щоб у нього була шкала, одиничний відрізок, точка відліку і напрямок руху підписаний. Отже, у нас є точка відліку, точка О з координатою 0. У нас є одиничний відрізок з координатою 1. У нас є напрямок руху, підписаний як Х.
Давайте запишемо координату точки К. Отже, ми починаємо від початку відліку, від точки відліку, мінус 1, тому що в протилежному напрямку мінус 2, мінус 3. Координата точки К мінус 3. Думаю, що ви здогадались, що координата точки покаже нам відстань цієї самої точки, наприклад, точка К, до точки О, тобто початку відліку, та напрямок, у якому шукали цю відстань. Отже, відстань від точки К до початку відліку 3, раз, 2, 3, а напрямок протилежний напрямку прямої. Тобто, якщо йти проти напрямку стрілку, то координата буде зі знаком мінус. Якщо йти в бік напрямку стрілки, наприклад, знайдіть точку з координатою 4. З координатою 4. Порахуємо. Початок відліку. Раз, два, три, 4. Можемо помітити, що це точка, ну, наприклад, L з координатою 4. Виконаємо задачу 1. На координатній прямій позначте точку А з координатою 5. Для цього ви берете лінійку і олівчик, проводите олівчиком пряму, позначаєте напрямок руху. Дуже важливо, щоб ви всі позначення робили олівчиком, все, що вважається малюнком. Отже, позначаємо точку відліку, напрямок ОХ і одиничний відрізок. Наше завдання на координатній прямій позначити точку А. А, до речі, надписи ви виконуєте ручкою. 0, 1 і х. Тепер знов олівчиком рахуєте в напрямку, так як у нас координата з додатнім знаком, тому що мінус не стоїть. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. І позначаємо цю точку рисочкою. Підписуємо 5. Точка А. Зверху ми ставимо букви, знизу цифри. Завдання виконано. Самі точечки можна навести.
Виконаємо другу задачку. На координатній прямій позначте точку А з координатою мінус 3. Для цього знову візьміть лінійку і олівчик, намалюйте координатну пряму, позначте початок відліку, одиничний відрізок, а також напрямок. Тепер ми можемо будувати. Взяли знов олівчик і порахували. В протилежному від точки відліку, в протилежному напрямку малюємо мінус 1, мінус 2, мінус 3. Цю точечку позначили і ручкою підписали. Мінус 3. Зверху позначили точка А. Завдання виконано. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про те, що таке координатна пряма, що показує координата точки на координатній прямій і що означає напрямок координатної прямої. З вами знову була я, Кузовенкова Альона. Не забувайте підписуватись на мій канал на Фейсбуці, ставити лайки, а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!